Є якийсь сигнал 90. О, Діма, привітай.
Що, монетка?
Срібло. Ух, єлі докопався, довелося, друзі, знаєте що? Ось такого молодесенького кореня зрубувати. І знаєте, що там було? Ви бачите? Ще послухайте якийсь сигнал. 90 з чимось, і мені здається, що це у нас закінчення від ременя. Зараз. Друзі, а перед початком відеоролика хочу вас запросити в телеграм-групу «Пошук скарбів України». Тут доволі така цікава група, тут є різноманітні знахідки, які в подальшому можна самому ідентифікувати. Дуже багато цікавих дописів, які ви можете переглядати, коментувати та багато чого іншого. Доволі цікава група. Так що, друзі, запрошую кожного. Ссылка буде в описі під відео, також в коментарях. Запрошуємо, чекаємо саме на тебе. Всім привіт, друзі! П'ємо каву з самого ранку і будемо копати. Будемо копати десь по цьому горбі. Можливо, знайдемо якусь цікаву місцевість, там зачіпимося і будемо копати. Так що всім бажаю приємного перегляду. <laughs> Йду до камрада, каже, що є монета. Що є монета точно, а я вже далеко відійшов. Зараз подивимося разом.
О.
Вона в грудці була?
Да. Ну, о.
Ага. Знаєш, що за монета?
Яка?
Десь копійок українських. Просто, да, просто воно чогось підпалено.
Да?
Перша монета, вітаю. Ого, яка шайба.
Та я ж кажу, такий, блядь, сигнальчик.
Казав, не буду каркати, не буду каркати. Ух ти що.
Рию і не каркаю.
Попав лопатою.
<laughs> Я так і думав, що я по-любому її мощу в неї.
Ух ти що, це сигнальчик. Оце да.
А, ще так попасти.
Ну нічого страшного.
Ну це я.
То можна тут окрутитися тепер. Ого. Що це, 3 копійки.
3 копійки. Микола, другий.
Ну. Пробуй, може ще є якийсь сигнальчик тут.
А ще ж кажу, що треба тут нам бути.
Ну. Треба було зразу сюди йти, ні?
Да.
На, вітаю.
Дякую.
Пробуй. Може ще щось є.
Класно, а? Так попасти ще в неї. Ох, херня.
Ну нічого страшного. Так, є сигнал. Ай, де ти? Що це таке? Опа, монета. Прикинь.
Серік є.
Є, будемо тут.
Зараз ми будемо їх тут гребти.
О, диви, навіть відбиток лишився.
Вітаю.
Навірно, що Польща. Бляха, треба було зразу тут крутитися.
Неоки, правда?
Підемо, якщо що, то ще...
В мене чуйка, да?
Ну, якщо що, то ще може вернемося назад.
Вже, напевно, вернув. Ти подивись, дві.
Тут треба крутитися коло дороги, ні?
Угу.
Що це мене?
Нарешті.
Да, грош, да.
Хочеш? Супер.
Ну.
Супер, супер. Наш може бути що? Серебро.
Ну.
<laughs>
Як без нього?
Угу.
Забираємо. Оце сигнальчик.
Ну, перша за сьогодні. <laughs> Таке рідко буває, але наверху, на самому верху монета. Ну це у нас 3 копійки після реформи. Тепер нічого такого цікавого. Але для кількості вже піде на самому верху. Непогано. Забираємо. От
Та просто не видно нічого мусору.
камрад вон де це викопав. 91. А ну пробуй. Може навіть до моєї катушки. Де там кольця на пальці нема?
Ні.
Ні-ні, другий.
Ай.
Алюмінієвий цей обломок, ні?
Штука якась. Зараз. Ну, нічого.
Опа. Є якийсь сигнал 90. Може бути монета. А може бути і не монета, хто його знає. О, Діма, привітай.
Що, монетка?
Срібло. Ти казав?
Я чую.
Ти казав? Ти казав? <laughs>
Оце ми з тобою попали, коротше. Я вам
Да, срібло, блін, я думаю, що ні. Дивлюся, білий метал, зараз відмию. Оце.
Оце ми з тобою попали, ні?
А воно так ще файно дзвенить, йомою. Що це у нас? 10 копійочок царських. Ух. Треба було зразу йти сюди. Ого, який стан. Та ти що, 1901 рік.
Ну, таке от.
Ух ти що. Супер. Якщо чесно, я думав, що це якась гільза вже. Ну, давай
Відосик ляже, да?
Давай. А ну заціни, диви.
Супер. А ти що?
Класно, ні?
Дуже. Та ти що? Крутимо, Сережка.
Круто. <laughs> Зараз бачу, будемо вертатися назад.
<laughs> Крутимо. Крутимо. Та там ще в ту вон сторону є, що ще йти.
Каже камрад, що в нього там чистесенький якийсь сигнал є. І, до речі, в мене був, дивіться. 84, 83, я навіть не звернув увагу насправді на табло. І ось вона. І що за монеточка? Зараз я спробую її відмити. Та разом подивимося. Ну що, докопав? Так. <laughs> Здається, нічого такого особливого. І це у нас 3 копійки радянських 1984-го. Ось так. Думав, щось цікавіше. Ну що ж, друзі, другий день моїх пошуків. На превеликий жаль, ми довго не походили в минулому разі. Вдалося мені ще знайти дві радянських монети <laughs> і одного радянського гудзика. І все. І ми там довго не ходили. Походили, трошки відпочили і на тому був кінець. Так що, в принципі, сьогодні поїхав докопувати і показати вам гарне, цікаве відео. Так що сідайте, друзі, позручніше. Копаємо сьогодні по Київській Русі. Не знаю, чи щось вдасться мені знайти чи ні, але буду обов'язково старатися, щоб показати вам гарний чудовий контент. Ну ще послухайте на цей сигнальчик.
Тобто переривчасто він закидує в колір то чорний, то колір, то чорний. Я же краєчком ока побачив, і зараз у нас буде солодка розпаковочка. Те, що я люблю, друзі. Ось воно, навіть не глибоко, абсолютно не глибоко. А знаєте, що це? Ось, дивіться, зараз буде солодка розпаковочка. Знаєте, що це? Я думаю, що багато хто із вас здогадався. Вибачаюся, збився з ракурсу. Ну це в нас вістря. На превеликий жаль, кінчик бачу відламатий. Напевно, що я допоміг, бо тому що тут настільки багато цваків, я не можу зрозуміти, де <laughs> таке коване желізо, а де просто якийсь шмурдячок. Ось так забираємо, достойна, гарна, чудова знахідка. До речі, це все можна відновити. Ось ці кінчики. Головне відправити гарному чудовому майстру, який вміє робити ось таких предметів гарні артефакти. У нас щось хмарно з самого ранку вже починає дощ йти. Якийсь сигнальчик зловив, ну не зрозуміло, що це. Можливо, якась дробинка. Ну, зараз подивимося разом. Дуже багато тут і дробинок. Ну, від цього ніхто не застрахований. Так, вгадав, саме дробинка. Друзі, малесенька дробинка. І мушу копати, тому що може бути хрестик. Ух, єлі докопався. Довелося, друзі, знаєте що? Ось такого молодесенького кореня зрубувати. І знаєте, що там було? Ви бачите? Дивіться. Який гарний ножик. Спочатку подумав, що це вістря. Ні, друзі, це в нас ножик. Є, бачите? Під коренем. Непогано він так ще зберігся, насправді. Метал, в принципі, не сипеться. Забираємо. Друзі, я знайшов те, що мені треба, срібло. Я не буду кричати, десь ось там вони мають різати дрова. Вони мене не бачать і не чують. Так само я, дивіться. Це срібло, друзі, це срібло. Ух ти шо. У мене серце аж йохкає. Взагалі не глибоко було, я зараз буду так і тут крутитися. Я, друзі, знаю, що це, а ви знаєте? Напишіть свої коментарі. Зараз буде легесенька розпаковочка. Мене ж серце йохкнуло. Спочатку аж... Та в мене слова бракує, друзі, дивіться. Ох, то срібло. <laughs> Не буду кричати, друзі. Ух, дивіться, закінчення в нас. Це у нас накосник чи скромневе колечко. Дивіться. Ось воно, дивіться. Опа, яка краса. Яка краса. Це просто щось з чимось. Зараз я буду тут крутитися неодмінно. Зараз я буду тут крутитися, друзі. Та це здуріти можна. Я в шоці, друзі. Накосники взагалі наверху був, наверху. Зараз я вам покажу. Взагалі. Я в шоці, тут, напевно, що і ніхто не був. Оце я місце знайшов, я вам кажу, давайте дивитися разом.
Блін, емоції розривають. От я ходжу, шукаю заради оцих емоцій, щоб всередині мене і радість, і адреналін все переповняв. Зараз я вам покажу, друзі. Оце я класну територію знайшов. Я ще взагалі нічого не робив. Ви бачите цей кругляшочок? Дивіться. Да. Саме він, дивіться. Попередній у нас був срібний, а це у нас олов'яниста бронза. Вибачаюся, збився з ракурсу. Ну це воно. Оце я територію знайшов, ви собі не уявляєте. Є кераміка, друзі. Знайшов я кераміку, знайшов пару ножиків. Ух, треба було сюди йти. От бачите, скільки не ходи на коп, ти кожного разу щось навчаєшся. А ні, друзі, начебто і срібло. Дивіться, білий метал проглядається. Не хочу терти, не хочу терти, але здається, що саме воно. Ух ти що. Якщо тут зараз ще щось буде неодмінно цікаве, то все, для мене коп вдалий. Зараз, друзі, я вам спробую показати аномалію природи. У нас зараз січень. Ви знаєте, що це? А я вам скажу, друзі, це у нас підсніжники. Вони вже починають, дивіться, бачите, вилазити. Цікаво, ні? Прикрию, щоб не змерзли.
А це вже цікаво. Дивіться, яке вістря я знайшов. Дуже цікаве. Я вам скажу, я в перший раз в житті знаходжу або тут і ножка відламата, або я прям не знаю. Або сюди запихалася деревина. Ви ще гляньте, який малесенький. Він взагалі шикарний, друзі. Дивіться, шикардос. Спочатку подумав, що це якесь сміття, а отак файно дзвенить, закидаю в колір. Круто, дуже круто. Забираємо.
Знайшов ось такий шматочок металопластики, і дивіться, у нас ще проглядається срібло. Бачите, ось ці кульки. На превеликий жаль, ломатий. Ну нічого страшного, забираємо, вже непогано.
Ще послухайте, який сигнал. 90 з чимось. І мені здається, що це у нас закінчення від ременя. Зараз я вам спробую показати. А ви вже, друзі, напишіть, чи воно, чи не воно. Доволі таки цікаве.
Не розумію, чому це в нас насправді сплав. Сплав металу, тобто різного. Але саме цікавіше, що било 92, так як чистий мідний сигнал. Ну і інша сторона в нас ось така. Як гадаєте, може бути закінчення від ременя? Буду вдячний, друзі, за підказочку, забираємо.
Ну що ж, в принципі, буду завершувати на сьогодні наш коп, вистачає копати. Насправді я там тую територію, де знайшов два цих накосника, да, я там її, в принципі, так сильно її не обходив. Тільки одну малесеньку частину, таку, яку я задумав, тому що якщо я би почав ходити, мені дня би не вистачило насправді, і ще потрібно зараз з лісу вибиратися, бо вже починає темніти. В принципі, результатом насправді я задоволений, а те, що я знайшов, тобто те місце, то я ще більше, друзі, ним задоволений, тому що там ще роботи не початий край. Я з одної сторони попробував, є кераміка, є з іншої сторони кераміка, так що є сенс пробувати, є сенс ходити, там такі круті є спуски. Ну чомусь я домових ям тільки 2-3 бачив від сили. Можливо, там нижче є як спуску. Потрібно дивитися і потрібно, друзі, перевіряти. Так що дякую, хто переглядав. До побачення, друзі, та бережіть себе. В принципі, все, що ви бачили, все знайшов, нічого від вас не приховав.
Ось такий, в принципі, результат. Всім до побачення, друзі, та бережіть себе.